Який ти радий відрубати, Джек Різник. Моє ім'я Мусон із нищівних вітрів. Та, я так і здогадався. Ха-ха, не дурно. Ха. Пожираєш нутрощі своїх ворогів. Як легко ти забуваєш про втрату життя, коли це відповідає твоїй зручності. Тож скажи мені, хто рятує слабких від того, хто рятує слабких? Ви ті, хто їх експлуатує, використовує їхню слабкість. Звичайно, що вони постраждають, коли їх ставлять як живі щити. Вбий або будь убитий, Джек. Цього мене навчила Одеса. <laughs> Так, ти не єдиний, хто виріс на полях смерті. Війна — це жорстокий батько та ефективний вчитель. І останній урок висічений глибоко в моїй психіці, що цей світ і всі його люди хворі. Свобода волі — це міф, релігія — це жарт. Ви всі лиш пішаки, контрольовані чимось більшим. Мемами, ДНК душі. Вони формують нашу волю, вони культура, все, що ми передаємо. Придай когось гніву достатньо довго, і вони навчаться ненавидіти. Вони стануть носителем. Заздрість, жадібність, відчай, всі меми, всі успадковані. А як щодо повної лайна? Це мем? Ти не можеш перечити природі, Джек. Вітер дме, дощ падає, а сильні полюють на слабких. Сем мені каже, що ти вважаєш свою зброю інструментом, тим, що рятує життя, засобом справедливості. Ось недурний мем! Вишукано! Це позбавляло тебе від тягаря життів, яких ти забрав, звільняло тебе від провини, коли тобі це подобалось. Що ж, так було, поки ілюзію не зруйнували. Не соромся, це лиш природа, що йде своїм ходом. Тебе немає вибору, нема за що відповідати.
Ти маєш померти з чистою совістю. Ти маєш рацію. Що до мене маю на увазі? Я знав, щось було не так. Після патріотів я думав, що зможу повернутися з поля бою. До нормального життя. Але ось я, оточений смертю, сперечаюсь про філософію з терористами. Я казав собі, що це діло справедливості, що я захищаю слабких, але я помилявся. Ха-ха-ха. Отже ти признаєшся. Я змолоду зрозумів, що вбивства ворогів приносили мені задоволення. Багато задоволення. В Америці мої друзі, моя сім'я. Вони допомогли мені забути диявола всередині. Та кого я обманюю? Я народився, щоб вбивати! Фраза про мій меч та дурня про інструмент справедливості. Думаю, це тримало різника під контролем, коли я був по коліно в тілах. Ти. Але ви, все це тривожний дзвінок до того, у що я дійсно вірю. Який я є насправді.
Що ти кажеш?
Я кажу, Джек повернувся.
Вбити!
Ні.
Ня!
Докторе, вимкніть мої інгібітори болю.
Що? Це безумство, ти ж...
Ну ж бо!
Гаразд.
Біль. Ось чому я борюся. Це моя норма. Моя природа. Ти з'їхав з глузду.
Хто наступний?
Я прийму цей танок.
Ні, Сем. Повідом начальнику. Він мій.
Хм. Ну ти тут бос.
Я тебе хибно оцінив. Ти таки схожий на нас. Зараз ти просто неприємний. <laughs> Це прізвисько, яке ти так любиш. Хочеш знати, як я його отримав? Справді, чому б тобі не продемонструвати? Я думаю, що час Джеку розійтись на повну. Перемога за мною! Ха-ха-ха! Я тобі покажу, де раки зимують. Що ти робитимеш тепер, Джек Різник? Ти мертвяк! Пішов в сраку! Роби, як побажаєш!
Вбий! Або будь убитий! Не соромся, це лиш природа, що йде своїм ходом. Твої меми кінчаються тут. Ні, я передав один. Тобі, впевнений, як сонце зійде, різанина продовжиться. Тепер я повертаюсь до землі. Вітер дме, дощ падає. Сильні полюють на слабких. Все, як і має бути.
Гей, я повернувся приблизно після місяця застою. Але в мене є виправдання. Багато виправдань. По-перше і першочергово, я лінивий хуй. По-друге, в мене екзамен на носі і для відео часу якби небагато. По-третє, і це вже ви могли почути, я купив новий мікро, і тепер я можу значно точніше передавати свій сексі голос. І це також причина, чому фінал Армстронга не вийшов, старі і нові голоси надто сильно відрізняються. Четверта причина, одна дуже ненаситна до уваги гра припала мені до душі, і я просрав 40 годин за тиждень на неї. П'ята, я передивлявся весь плейлист по FNAF від Маркіплеєра. Так, що там ще в списку? А, да, чи згадував я, що я, сука, лінивий хуй?